Як захлинався бій останній і ущухав вогонь атак, упав юнак в Афганістані, двадцятирічний мій земляк. Упав, з очей спадали зорі, темніла неба пелена. О Боже мій, що тільки коїть людьми придумана війна. Війна в мій дім проникла тихо, згасивши тисячі життів, і залишила біль і лихо, печалі вдів і матерів. Хто ж відповість за юні долі? У крові викупаний стяг, коли і як приспати болі в людських знівечених серцях? А може, скажуть кладовища устами жалібних троянд, чом дев'ять літ там юність нищив для нас чужий Афганістан?